Пане Віталію, після подібних ситуацій завжди чи не перші міркування про те, хто може стояти за тими людьми, які скоювали або хочуть скоювати, або скоїли подібні речі, то зважаючи на те, що зараз побутує у медіапросторі, зважаючи на те, що вам відомо, все-таки хто стоїть, якщо вдаватися у деталі, за цим замахом і чому врешті-решт стріляли у Роберта Фіцо?
Ось ця теза, яку ви озвучили, хто стоїть, і те, що суспільство завжди хоче знати якісь подробиці, деталі і вірить в таємниці змови за цим.
Так.
Ось це великий такий суспільна психологічна проблема, тому що люди схильні вірити в теорії змов, люди схильні вірити, що все комусь завжди вигідно, але не мають терпіння чекати офіційних якихось результатів розслідування за результатами, ось, наприклад, цього замаху. Що сталося? Стався замах на прем'єр-міністра Словаччини. Стріляв 71-річний чоловік. Так, він і сам своєю риторикою в соцмережах, і його друзі, і його син підтвердили, що він мав позицію власну протилежну до позиції уряду Роберта Фіцо. Однак всі ми живемо в правовому полі, всі ми живемо в Європі, і свої якісь погляди або незгоду з чимось поглядами варто доводити, напевно, якимись іншими шляхами, не переступаючи ось межу законності. Це щодо самого факту, який стався. Щодо того, кому це може бути вигідно, це може бути ось сама подія, сам факт події, який вже стався, от він вже може бути використаний саме з користю для тих сил, які прагнуть далі розхитувати суспільство як в межах самої Словаччини, так і на території всієї Європи, для того, щоб розбалансувати суспільство, для того, щоб ще більш поляризувати і так вже поляризоване населення Словаччини, ну і безпосередньо вплинути на взаємодію між державами в рамках Євросоюзу. В тому числі це може позначитись якимось чином і на підтримці України, якщо це далі буде підхоплюватись, а воно вже підхопилось практично моментально там російськими, наприклад, пропагандистами.
Пане Віталію, ви згадали про 71-річного чоловіка-нападника і свої дії він, власне, пояснив незгодою з політикою уряду Словаччини, то зважаючи на це, зважаючи на цю його позицію, чи можна говорити, що вона відображає певні настрої словацького суспільства?
Дивіться, не завжди правильно переносити настрої суспільства на одну людину і настрої однієї людини на настрої всього суспільства. Але в цьому випадку ми бачимо все-таки результат того, що відбувалося в політиці Словаччини останніх кілька років, а надто останніх двох виборів – це вибори президента і парламентські вибори. Це, в принципі, і наслідки дій самого уряду, команди Роберта Фіцо, яка доклала значних зусиль для того, щоб суспільство у Словаччині стало таким, яким воно зараз є, розколотим, поляризованим, і немає якогось такого прошарку, який би, верніше є, але він надзвичайно малий, який би ще коливався і був таким поміркованим. Всі, як правило, або за одних і проти інших, або навпаки. Ось. І це в принципі, ось негативний наслідок тієї політики, яка проводилася командою Роберта Фіцо. Тобто, грубо кажучи, за що боровся, на те й напоровся. Тобто, ведучи якусь агресивну політичну кампанію, завжди варто зважати на те, що результат її може обернутися і проти тебе. І, в принципі, Роберт Фіцо вже от наступна теорія змови про те, що він передбачав замахи на себе, і він про це говорив у одному з своїх відеозвернень. Тобто, от суспільство замість того, щоб об'єднуватися в загрозі, перед загрозою там російського вторгнення і просунення російських військ, наприклад, далі на захід, до Європи, до кордонів з Європою, замість того місцеві політики для здобуття влади, для задоволення якихось власних політичних амбіцій, от зманіпулювали ним настільки, цим суспільством, що ось з'явилися ось такі персонажі, як ось цей 71-річний стрілок.
Пане Віталію, ви кажете, що словацьке суспільство розколене і поляризоване через політику Роберта Фіцо, то зважаючи на цей інцидент, який трапився, чи об'єднається словацьке суспільство і загалом які зміни будуть у, зокрема, і політичному істеблішменті, у політичній риториці, діях Словаччини і у суспільстві загалом?
Я глибоко сподіваюся, що цей випадок заставить і суспільство, і словацьких політиків задуматись над тим, що коїться в країні, і чи може бути з цього якийсь позитивний вихід. І ми побачили першу вже позитивну реакцію, це те, що практично всі, за винятком деяких найбільш радикальних представників політичних сил, вони заявили про те, що політика політикою, але зараз головне те, щоб людина вижила, залишилася здоровою, і це ось стрілянина, це не той метод, який варто використовувати для відстоювання своїх політичних поглядів або незгодою з поглядами інших. Тобто практично всі заявили про підтримку Роберта Фіцо як людини і про те, що зараз не час для політики, якщо стався такий інцидент. Там, наприклад, Прогресивна Словаччина, якій приписували навіть зв'язки з ось цим громадянином, який стріляв в прем'єр-міністра, навіть призупинила всю свою політичну діяльність, хоча зараз якраз активна фаза їхніх політичних протестів проти реформи суспільного мовника, який так само проводить уряд Роберта Фіцо для того, щоб мати більший вплив на медіа. І ось хто скористався цією ситуацією, на мою думку, неправильно в цій ситуації, це ось третя політична сила в коаліції провладній, СНС, партія СНС, це націоналістична партія, представники якої одразу ж звинуватили у тому, що сталося, опозицію, традиційні словацькі медіа, і ось так перекинули відповідальність всю на них, звинуватили саме їх у розколі суспільства. Тобто так само приказка от про поліно в своєму оці, про те, що вони не бачать цього фактично.
Пане Віталію, ну і про реакцію, звичайно, на цей інцидент. Бачимо, що, зокрема, президент України Володимир Зеленський був один із перших, хто засудив цей напад і побажав Роберту Фіцо скорішого одужання. Наскільки взагалі було важливо відреагувати на цей інцидент з боку нашого глави держави, зважаючи на те, що Роберт Фіцо все-таки має такий проросійський вектор, і наскільки ось оці заяви з боку України все-таки, можливо, будуть сприяти якомусь покращенню діалогу між Словаччиною і нашою державою?
Ну, перш за все, в будь-яких стосунках, навіть політичних, в політичних відносинах завжди варто залишатися людиною і зневажати той факт, що на людину було скоєно замах, навіть якщо він не підтримав у свій час Україну так, як мав би, на наш погляд, підтримати. Ну, це не привід не стати на бік справедливості і не висловити своє занепокоєння цією ситуацією. Ось, тобто реакція абсолютно правильна, на мою думку. І, ну, хто знає, чим воно обернеться в майбутньому, тому що Фіцо в один момент так само став противником підтримки України після однієї так само побутової події. Ну, це теж одна якби з легенд така, пов'язана з його візитом до України в свій час, після якого в нього зародилася ось така нелюбов до українських політиків і взагалі до української влади, попри те, що зараз вона вже багато разів змінилася. Можливо, ось цей випадок, якщо все буде гаразд і зі здоров'ям пана Фіцо буде теж все гаразд, він повернеться до виконання своїх обов'язків, можливо, це так само вплине на його якісь погляди. Ну, побачимо.